Так, всім доброго дня. Може, комусь це відео буде корисне, або просто подивиться, поставить лайк, комусь сподобається. Буду я строїти для своїх перепілок і не тільки такий досить хороший брудер. До цього в мене був брудер зі старого холодильника. Він був 1,80 м на 60 м. Це ширина була і 50 см це була висота. Хороший брудер, нічого не скажу погано, але хочу построїти відразу такий двохповерховий, щоб менше місця займало. У мене їх два, вони в різних у мене місцях. Я хочу об'єднати і таки зробити двохетажний брудер. Трошки у нас дощ паде, але не помішає нам цього зробити. У мене буде брудер ширина 1,50 м, висота буде 50 см і ширина буде 60 см. Я думаю, буде спокійно вміщати до 15-го дня, може навіть більше, 100 перепілок. Зараз зробив корпус і буду зараз обшивати все дощками. І всередині поставлю я утеплювач. З одного боку у мене буде лампа 150-ка, інфрачервона, я думаю. А з іншого просто буде звичайна лампа, щоб було світло. Спереду я зроблю одну стінку, я зашию, а з іншу я зроблю таке буде розсувне у мене скло. І подивимося, що з цього вийде. Ось такий він брудер виглядає. Трошки кривуватий, не ідеальний, але мені головне, щоб птиця в ньому почувалася максимально комфортно і їй було тепло. Зверху зроблю такі дирочки для воздуха, щоб була гарна циркуляція. І подивимося зараз, що вийде. Для вас це пару секунд, а для мене це буде, я думаю, півдня. Поки наріжу дошки, поки все приготую. Ну, коротше, погнали. Так, у нас вже з'явився верх. Зараз переверну, зашию низ. Змушений був занести брудер, тому що вже паде дощ. І вже на вулиці працювати не дуже комфортно. І будемо після того, як зашиємо низ, собака мені допомагає, будемо зашивати, я думаю, один бік зашиємо боковушку Да, інший, з іншої сторони, і вже будемо робити там, де дверці. Ось так він виглядає з середини. Поки що не дуже гарно, але все максимально буде комфортно для перепілок. Та не тільки для перепілок. Так, ще година пройшла. Показую вам, зашив ось так бік. Не знаю, чи буде вам видно. Ось так виглядає стінка задня. Поставив утеплювач, щоб було тепленько. І з іншої сторони так само зробив. Ось така стінка. Зараз будемо зашивати бік і робити вже перед. Утепляю утеплювачем, тому що головна моя задача — це коли нема електроенергії, щоб брудер був максимально теплий хоча б 3-4 години. Все максимально зараз я все утеплю. І лампа буде працювати, світло вимкнеться, все щільно позакриваю. Тільки зверху лишу маленьке, ось тут в мене буде маленьке таке щілинка для провітрювання, і вся температура буде залишатися всередині, поки нема електроенергії. Поставлю я датчик посередині брудера і буде фіксувати він температуру. Зараз вам покажу, як зашию задню стінку і половина перед. Або вже покажу ближе до готового варіанту. Це я роблю все, що є вдома під руками. Можна купити готовий брудер, або він з метала, то він не тримає так довго тепло, коли немає електроенергії. Ось так виглядає. Трошки кривувато, але це на саму головну функцію не впливає. Так, брудер я вже заніс, не встиг зняти на вулиці. Ось тут він буде стояти. Повністю зашив. Тут буде ось таке невдобно знімати. Тут буде таке відсуватися віконечко. І зараз вам покажу всередині, як виглядає. Все обшито, стінки обшиті. Верх не обшивав, тому що треба, щоб волога, яка є від перепілок, виходила наверх, щоб не було дуже їм влажно. Ось такий брудер. Зверху покажу вам. Такий великий.
Я думаю, буде вміщати 100 перепілок легко. Тут зробив я такий верх, але трошки перероблю. Тут у мене буде лампа стояти в углу. Трошки перероблю верх. Три досочки, ось ці. Я просто відкручу і поставлю на петельки. Так буде просто відкриватися як кришечка, щоб легко було чистити, або там ставити воду, або ще щось, щоб було легше. Ось такий брудер у мене вийшов. Кому було цікаво, можете поставити лайк. Не дуже якісно знято, але саму суть я вам передав.